Вітаю вас, шановні підписники, на моєму каналі. Сьогодні з вами будемо в'язати ось таку чудову кіточку-квіточку. Підготуйте ниточки тюліп, гачок нуль вісімдесят п'ять і починаємо в'язати. Для початку я роблю кілечко, в яке ввожу робочу ниточку і шість разів пров'язую стовпчик без накиду по колу. Щільненько так. Після того, як пров'язали в кільце шість стовпчиків без накиду, в кожен із стовпчиків другий круговий ряд в'яжемо по два стовпчики без накиду. І всього в результаті отримаємо дванадцять стовпчиків без накиду. Після того, як сформували рядочок з розширенням у дванадцять петель, пров'язуємо ще три кругових ряда, вже без прибавок, по дванадцять стовпчиків без накиду. Таким чином формуємо початок нашої квіточки. Після того, як пров'язала три рядочки по дванадцять стовпчиків без накиду, наступний рядочок круговий пров'язуємо також прибавляючи через одну петлю по стовпчику без накиду. Тобто в перший стовпчик без накиду в'яжемо два стовпчики без накиду, в наступний один стовпчик без накиду. І так чередуємо по колу. І в результаті додається в нас шість петель, і з дванадцяти в круговому ряді у нас буде вісімнадцять стовпчиків без накиду. Після того, як ми сформували круговий ряд з вісімнадцяти стовпчиків без накиду, далі ще по колу пров'язуємо двічі вісімнадцять стовпчиків без накиду.
Наступний етап: закриваємо круговий ряд з'єднувальною петлею і з неї починаємо вив'язувати ланцюжок основу для майбутніх пелюсточків квіточки. Для цього пров'язуємо сім повітряних петель і через одну петлю в другу пров'язуємо стовпчик без накиду і наступну петлю також стовпчик без накиду. І наступна арочка — це також сім повітряних петель, і через одну петлю в другу кріпимося стовпчиком без накиду, і в наступну петлю також стовпчик без накиду. І знову арочка з семи повітряних петель. Усього у нас виходить шість арочок, шість майбутніх пелюсточків. Далі обв'язуємо кожен з пелюсточків наступним чином. Під арочку з семи повітряних петель в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду, три повітряні петлі, п'ять стовпчиків без накиду. Між пелюсточками одна з'єднувальна петля переходу. Після того, як основа вив'язана ниточкою тюліп готова, я беру ниточку атлас, вона значно тонша і гачок нуль п'ять. Приєдную її до основи і починаю вив'язувати маленькі такі вусики з бісеринками. Набираю п'ятнадцять повітряних петель, шістнадцяту петлю витягую, затримую її пальчиками, набираю три бісеринки на гачок, потім провожу через них робочу ниточку і в другу петлю заєдную гачок і вивожу з'єднувальною петлею. І потім до основи ланцюжка все время, весь час в'яжу з'єднувальні петлі по всій довжині. Ось такий маленький вусик у нас виходить. Приєднуюсь в основу з'єднувальною петлею, потім за крайні верхні напівпетлі роблю перехід в дві глухі петлі, один, Два. І починаю виводити наступну ланцюжок з п'ятнадцяти повітряних петель. І так само приєдную три бісеринки і в зворотному напрямку в'яжу глухими петлями. І перехід аналогічно попередньому переходу дві глухих петлі до наступного вусика. І заключний етап. Роблю обв'язочку глухими петлями по контуру квіточки і на вершині пров'язую дві повітряні петлі. І з іншої сторони пелюсточка також глухі петлі. Після того, як сама квіточка сформована, робимо серединку, серцевинку, пров'язую вісім повітряних петель, закриваю в коло і в коло з восьми повітряних петель щільно нав'язую стовпчики без накиду. Потім ще один круговий ряд стовпчиків без накиду і ще один. І формуємо ягідку, поки вона не буде щільною і гарно заповненою стовпчиками без накиду. Після того, як ягодку сформували, пришиваємо її до квіточки і таким чином отримаємо таку гарну квіточку-квіточку.
З'єднуємо ягідку з квіточкою і отримуємо ось таку красу, якою можна віддекорувати ваш пояс.